Сьогодні ми поговоримо про ЄВІ та ЄФВ для вступу до магістратури. Я розкажу вам про ключові аспекти цих іспитів та результати учасників у 2023 році. Почнемо з єдиного вступного іспиту ЄВІ. Це обов'язковий іспит для тих, хто прагне навчатися у магістратурі. ЄВІ складається з двох інструментів: тест загальної навчальної компетентності ТЗНК та тесту з іноземної мови. Вступники у 2023 році могли обрати одну із іноземних мов – англійську, німецьку, французьку або іспанську. ЄВІ був обов'язковим для вступу на будь-яку магістерську спеціальність. Тепер розглянемо єдине фахове вступне випробування ЄФВ. Цей іспит оцінює знання з певних спеціальностей, таких як право, економіка, політологія та інші. На виконання 33 завдань ТЗНК та 30 завдань з іноземної мови було відведено 120 хвилин. Для проходження порогового балу з ТЗНК та іноземної мови вступнику необхідно було набрати не менше як 3 тестових бали, які потім переводилися у таблицю від 100 до 200 балів. У межах ЄФВ вперше було проведено тестування із 6 предметних спрямувань. Кожен предметний тест ЄФВ містив 140 завдань, на виконання яких було відведено 180 хвилин. Для проходження порогового балу ЄФВ вступнику потрібно було набрати щонайменше 35 тестових балів із 140 варіантів відповідей. Давайте розглянемо середні бали учасників. Щодо ТЗНК, то понад 67% учасників, які складали ТЗНК, набрали від 140 до 160 балів. Щодо англійської мови, то понад 40% учасників, які складали, набрали від 140 до 160 балів, а 36% набрали від 120 до 140 балів. Щодо права та міжнародного права, то в порівнянні з ЄВІ результати набагато гірші. Лише 20% учасників набрало від 140 до 160 балів, а 70% набрали менше 140 балів, фактично йшли на рівні порогового балу. Поряд з низькою явкою учасників не менш гостро у 2023 році постала проблема низької підготовленості вступників до магістратури. Чимало учасників не змогли за підсумками тестування подолати встановлених порогових балів, тобто набрали нижче мінімальної кількості балів на ЄФВ та на ЄФВ для участі у навчанні у магістратурі. Так, під час основної сесії ЄВІ не надали правильних відповідей до належної кількості завдань з ТЗНК 127 вступників, а з іноземних мов сукупно 457, а під час додаткової сесії таких учасників було 25 та 40 відповідно. Про недостатній рівень підготовки претендентів на навчання в магістратурі свідчить, зокрема, і розподіл балів у шкалі від 100 до 200 балів за підсумками ТЗНК та тесту з іноземної мови.
Лишень трішки більше 15% учасників у 2023 році набрали бали вищі за 160. Якщо говорити про ЄФВ, то за підсумками обох сесій не подолали порогового балу, тобто не набрали 35 чи більше балів 1081 учасник. Він не зміг засвідчити мінімально допустимої фахової готовності для проходження навчання у магістратурі. Звісно, що для ефективної підготовки до ЄФВ та ЄВІ слід обирати формат, який дозволить опанувати інформацію, необхідну для успішного складення правничого ЄФВ. Якщо вам складно самостійно готуватися до іспитів, то можете звернутися за допомогою до репетитора. Але в такому випадку знадобиться допомога як мінімум трьох репетиторів – право, логіка та іноземна мова. Однак одним з найоптимальніших та найбільш популярних форм навчання тепер є онлайн-курси. Для прикладу, онлайн-курс «Право підготовка до ЄФВ та ЄВІ» від Online Law School розрахований не на вивчення даних предметів як таких, а на допомогу саме у підготовці до складення тестів з правничого ЄФВ. І пам'ятайте, що підготовка – це ключ до успіху. Не відкладайте її на останній момент. Якщо у вас є питання, не соромтесь писати нам або мені повідомлення у Telegram. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.